Тому що я в цій команді, я проїхав всю Україну. Я зубожіння не побачив. От скажу чесно, такого рівня розвитку інфраструктурних різних проєктів, в кожному місті пробки. Що би мені не казали, ріст людей, які подорожують, зубожілі так не живуть. При всіх оговорках, при всіх проблемах. Просто от є набір чітких тез, які нам вбили, що ми самі, як Мазепа колись написав, през незгоду всі пропали, самі себе звоювали. Що зараз робити? Об'єднуватися і намагатися протистояти оцьому інформаційному впливу, якось впливати на людей, пояснювати і, звичайно, не йти ні на які компроміси. Буде тиск, будуть погрози. Але <clears throat> я не думаю, що да, є частина інфантильного населення, щоб не опуститися до дійсного громадського протистояння. Тобто поки діяти такими методами, підсвітлювати всі ті проколи і всю ту правду про цього кандидата, які сили за ним стоять. От. Тому я радий всіх вас бачити. Молоді хлопці кажуть, що читають мою сторінку, це дуже приємно. Майже все, що я там пишу, це те, що я бачу на власні очі. А якщо роблю якісь узагальнення, то це, що мені дозволяє моя освіта, бо я історик за освітою першою. І ще й в мене підприємство з 2003 року своє. І частково я працюю в тому числі і з бюджетом, тому я розумію прекрасно наші проблеми в цій сфері і наш потенціал. Там справді є що реформувати, є багато там проблемних питань, але ті можливості, яка зараз дала держава, щоб реалізовувати себе у різних сферах, я такого ніколи не бачив. Будь ласка, хочеш будуй, хочеш вчись, хочеш служи, хочеш виїжджай за кордон, роби, що хочеш. Але частина українців вперто хочуть зруйнувати свою державу.